Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями.
Ми дуже гарно з вами, діти, попрацювали, а тепер давайте трошечки відпочинемо. Пограємо з вами в гру «Осінні листочки». Добре?
Да.
Давайте відпочинемо. Ми листочки, ми листочки, ми осінні листочки, ми на гілочках сідали, дмухнув вітер, полетіли. Ми літали, ми носились і добряче натомились. Перестало дуть навколо, ми присіли всі у коло. Раптом вітер знов дмухнув і листочки швидко здув. Всі листочки полетіли і на землю тихо сіли. Хто ж це так, хто вже втомився і додолу нахилився? Треба всім нам дружно встати, фізкультпаузу почати.
Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, ми до нього потяглися, за промінчики взялися, будем разом присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли, бачите, як розвеселили. Стало сонце танцювати, нас до танцю припрошати. Нумо разом, нумо всі, потанцюймо по росі.
А тепер нам час сідати, будемо далі працювати. Дуже гарно попрацювали, діти. Давайте трошки відпочинемо і проведемо фізкульт-хвилинку.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з Піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Молодці, дітки, досить, давайте будемо працювати далі.
В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.